Станом на 1 лютого 2012 року сума боргу населення перед підприємством теплозабезпечення складає 11 мільйонів гривень. Для поліпшення платіжної дисципліни серед боржників проводяться нагальні заходи, а саме вирішується питання примусового стягнення, здійснюються рейди з працівниками Державної виконавчої служби. Як зазначила керівник даної установи Тетяна Баранівська, сьогодні підприємство застосовує усі методи роботи з боржниками. Робота ведеться в індивідуальному порядку, іде співпраця з керівниками, проводяться зустрічі в колективах, інформація розміщується на бігбордах міста. Від того, що населення має перед теплозабезпеченням такий борг, підприємству сьогодні вирішувати поточні робочі питання дуже непросто.
Несвоєчасна оплата споживачів теплової енергії призводить до того, що підприємство не в повному обсязі і не своєчасно сплачує за спожиті енергоносії. І, звичайно, це призводить до штрафних санкцій в адресу підприємства. Крім того, за відсутністю обігових коштів підприємство не в змозі повністю виконати заплановані ремонтні роботи на тепловому обладнанні і впровадити всі міроприємства по зменшенню споживання енергоносіїв. 31 січня жителі мікрорайону Ковельський півдоби знаходилися без тепла, саме із-за аварії на магістральній тепломережі. Частину тепломережі ми поміняли в цьому міжопальному сезоні і частину перенесли на слідуючий, тому що за відсутністю саме обігових коштів. Я хочу принести вибачення всім жителям мікрорайону Ковельський парк за ті незручності, які вони отримали 31 січня. Звичайно, перерахунки всім споживачам за цей день буде зроблено, але такого ми не повинні допускати, ми не будемо робити все можливе, щоб такого не було.
Виїзди по злісним боржникам є одним із методів роботи комунального підприємства. У рейдах беруть участь представники Державної виконавчої служби, працівники комунального підприємства теплозабезпечення та дільничні міськвідділу. Цього разу у двері стукали боржникам Київського масиву. Згідно закону, з початку відкриття виконавчого впровадження боржнику дається 7 днів для сплати заборгованості, а потім починається примусове виконання рішення.
Якщо взяти заборгованість населення, структуру заборгованості подивитися, всього борг складає 11 мільйонів. Але місячне нарахування – це 4,3 мільйони. Заборгованість до 3 місяців – 5,8 мільйона. Заборгованість, яка передана до суду, це 2,5 мільйони гривень. Фактично 5 мільйонів гривень – це кількість особових рахунків 1417, тобто з 15 800 особових рахунків квартир, які опалюються в місті Коростені, тільки 1417 мають заборгованість 5 мільйонів.
Це саме ті коростенці, з якими ми проводимо роботу позовну, які мають по декілька виконавчих листів і які зараз перебувають на виконанні на виконавчій службі.
Виконавче впровадження відкривається, якщо сума вашого боргу за послуги теплопостачання складає близько 1 тисячі гривень. Під час рейду, на якому ми побували спільно з працівниками виконавчої служби та представниками тепломережі, ситуації були самими різними. Хтось просто не відчиняв, інші боржники спілкувалися за зачиненими дверима, хтось висловлював своє незадоволення та обурювався стосовно вечірнього візиту неочікуваних гостей. Дехто відчиняв і погоджувався з сумою боргу та обіцяв в короткі терміни погасити заборгованість. А для того, щоб ці обіцянки були не пустими, у боржника описували майно. В даному випадку це був холодильник, телевізор та пилосмок. Якщо людина в 10-денний термін в повному обсязі розраховується і виконавче впровадження закривається, її описане майно повертається.
Ми сьогодні обійшли декілька квартир, двері ніхто не відчиняв, ми залишили виклик з попередженням, щоб люди на нас з'явилися. Ми роз'яснили їм суму проплати, що вони заборгували. Якщо вони не являються, ми накладаємо на них штраф в розмірі 170 гривень. Одну квартиру ми зайшли, відчинили двері, ми наклали арешт на майно боржника, описали це майно для подальшої реалізації за рахунок його, щоб погасити ці заборгованості. Якщо люди ще, ми знаємо, чи працюють, чи перебувають на пенсії, ми звертаємо стягнення на заробітну плату, чи на пенсію, чи інші доходи боржника в розмірі 20% відрахування від заробітку. По теплозабезпеченню у нас на виконанні більше тисячі виконавчих проваджень знаходиться стягнення. Суми сягають більше 10 тисяч.
Наскільки дієвими є такі заходи, які проходять сьогодні?
Ці заходи є дуже дієвими, люди, я думаю, що будуть задумуватись і не будуть затягувати, і проплачують своєчасно заборгованості.
За домовленістю підприємства теплозабезпечення та Державною виконавчою службою рейди планується проводити два рази на тиждень. При цьому будуть охоплені усі мікрорайони міста. За січень цього року вже є результати таких спільних виїздів по боржникам.
В січні місяці за останні два рейди накладено арешт на майно семи особам, трьом боржникам відправлено примусове стягнення заробітної плати, шести на пенсіям і шість осіб розрахувалися самостійно. Я бачу, що є вже зараз рух по особових рахунках, які знаходяться в виконавчому провадженні, і маємо надію, що все-таки оці 1417 особових рахунків – це люди, це сім'ї, які зрозуміють, що саме від них залежить, чи буде в місті тепло.
Сьогодні всі розуміють, що платежі за тепло серед комунальних рахунків є найбільшими. Спеціалісти радять, якщо сім'я є малозабезпеченою, вона може скористатися субсидією та іншими видами допомог. Отже, не зволікайте, вчасно розраховуйтесь за послуги теплопостачання, аби одного разу у ваші двері не постукали неочікувані гості.